Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ен ем те та зе ен о з математики. І сьогодні ми продовжуємо працювати з квадратними рівняннями і поговоримо про теорему Вієта. Багато хто чує теорему Вієта і одразу каже, все, це не моє, я краще дискримінантиком, я більш впевнений в собі. Так от, теорема Вієта показує, наскільки ви впевнені в собі. Якщо ви беретесь розв'язувати теорему Вієта, значить ви впевнені в своїх знаннях. Ну що ж, давайте будемо розвивати сьогодні впевненість. Коли ми подивимося в довідковий матеріал, який є в нас в ен ем те, так, ми побачимо ось таку картину, побачимо, що таке квадратне рівняння, як шукається дискримінант, і побачимо, як знайти ікс один, ікс два. Про теорему Вієта не говорять нічого. Що говорить теорема Вієта? По-перше, наше рівняння має бути зведене. Що таке зведене рівняння? Це значить, що ось тут не повинно бути буквочки А. От наразі я зараз поділю все на А. Що я отримаю? Х в квадраті плюс b, що ділиться на А, що множиться на х, додати c, що ділиться на А, дорівнює нулю. Ось це рівняння є зведеним, тут у нас перед х квадратом одиничка, да? Х квадрат множиться на одиничку. В цьому випадку добуток коренів ікс один помножить на ікс два буде ось це число, це поділить на а, а сума коренів буде ось це число ікс один плюс ікс два з протилежним знаком. Ось так. І здається, що це щось таке складне. До речі, це не або, а і має бути системкою. Ці умови мають виконуватися одночасно. Здається, це щось складне, але насправді теорему Вієта можна давати навіть там, в якому класі вивчається табличка множення, другий, третій. Ось коли вивчають табличку множення і коли вивчають розклад числа. Бо наша задача вся заключається в тому, щоб здогадатися, на які множники ми маємо розкласти число c, і щоб ці множники нам підійшли. Давайте на прикладах. Ось перед нами такий приклад. Насамперед я запишу те, що я щойно говорила. Давайте починати з суми. Сума буде ось це число з протилежним знаком. ікс один плюс ікс два дорівнює шість. Ну, так як ви вивчаєте спочатку додавання, потім множення. Так само і тут зустрічається додавання, потім множення. Тільки додавання з протилежним знаком. А ікс один помножити на ікс два буде ось це число, мінус двадцять сім. Ось. Тепер дивіться, що я роблю, як я буду думати. Я починаю думати від добутку. І я розкладаю двадцять сім, поки що за мінус я не парюся, розкладаю, розкладаю двадцять сім на множники. На які множники можна розкласти двадцять сім? Ну, на наше щастя, їх небагато. Це дев'ять та три або двадцять сім та один. Розумієте? От в мене зараз в голові одна пара і друга пара. Що я роблю далі?
Далі, знову ж, я поки що не дивлюся на знак. Я пробую додати ці два числа і відняти ці два числа. Наприклад, дев'ять і три. дев'ять додати три – дванадцять, дев'ять відняти три – шість. О, шість у нас з'явилося, тобто дев'ять відняти три. Очевидно, оце нам не підходить, нам підходить ці два числа – дев'ять та три. Але так як я віднімала, десь я маю поставити мінус. Де я маю поставити мінус? Так, щоб в сумі в мене вийшло шість, число додатнє. Тобто мінус я маю поставити перед трійкою. Це буде мінус три та дев'ять. Ось моя відповідь. Давайте попробуємо ще раз. Так само я записую, що ікс один додати, з додавання, додати ікс два буде двійка, буде ось це число з протилежним знаком. А ікс один помножить на ікс два буде мінус двадцять чотири. Ось так. двадцять чотири. Добуток яких чисел? Починаємо. три та вісім, чотири та шість, дванадцять та два і двадцять чотири і один. Ось. Е, тобто у мене весь цей набір в голові, але я маю, наприклад, три і вісім і зразу починаю з ним працювати. три плюс вісім – одинадцять, три мінус вісім, ну не два, це точно. О, чотири і шість, додаємо десять, віднімаю два. Оце воно. Оце воно. Давайте будемо дивитися далі. Наш добуток від'ємний, це говорить про те, що один із наших коренів буде від'ємний. Тобто у нас чотири та шість. І кудись я маю поставити мінус. Мінус я маю поставити туди, що коли я буду додавати, я отримаю двійку. Тобто ось мінус чотири та шість. Бо шість відняти чотири це буде два, а нам якраз і треба два. Пробуємо ще? Давайте. Розв'язати ось таке рівняння. ікс один плюс ікс два дорівнює дев'ять. Було мінус дев'ять, з протилежним буде дев'ять. ікс один помножить на ікс два буде двадцять. Зверніть увагу, що якщо у вас в добутку число додатнє, це говорить про те, що ваші числа, ваші корені будуть мати однаковий знак. Або обидва додатні, або обидва від'ємні. Якщо вони будуть мати однаковий знак, то це сто відсотків їх треба буде просто додавати. Пам'ятаєте, ми казали, два числа додамо, віднімемо. То якщо в нас число додатнє в добутку, нам достатньо буде їх додати, і це ми будемо шукати так. Ну, що нам дає дев'ять? Звичайно, це три та три. Звичайно, це дев'ять та один. Чому я говорю про дев'ять? Я ж маю про двадцять говорити. Я ж маю говорити про двадцять, звичайно. Що нам дає двадцять? Нам дає двадцять, це десять та два, дає п'ять та чотири, ну і, мабуть, двадцять та один. Ніби все, ніби все. От дивіться, десять плюс два – дванадцять не підходить, п'ять плюс чотири – дев'ять. Оце воно. Оце воно. Відповідно, сума має бути е, дев'ять. п'ять плюс чотири буде дев'ять, тобто знаки ми залишили ці, які є, відповідь буде А.
І тут я вирішила запропонувати вам е, такий лайфхак, як же розв'язати квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта, якщо воно в нас не зведене. Я скажу відверто, якщо ви все поділите на двадцять один, буде трішечки незручно, ну навіть дуже-дуже незручно. Тому давайте зробимо таким чином. Якщо вам цей метод зайде, нереально швидко ви можете робити квадратні рівняння. Значить, дивіться, що я роблю? Я беру двадцять один і множу на три. двадцять один я множу на три. І в мене виходить що? У мене виходить шістдесят три. Тільки не забудьте про цей мінус, він ось тут. Я множила на три. Тобто я кажу, що ікс один додати ікс два, я пишу те саме, що в мене тут було з протилежним знаком, це двійка. А ікс один помножити на ікс два, це в мене буде оце мінус шістдесят три. У нас, типу, вийшло нове, абсолютно нове рівняння, яке ми розв'язуємо. І зараз я думаю так само. Мінус шістдесят три. шістдесят три добуток яких чисел нам підходить. Так як в мене стоїть мінус, я вже розумію, що я їх буду віднімати. Тобто я придумую два такі числа, щоб коли я їх відняла, я отримала двійку. сім і дев'ять. Да? Значить, я кажу, що це в мене буде сім і ікс два, це в мене буде дев'ять. Тепер давайте будемо думати про знаки. Мені треба так поставити знак мінус, щоб в сумі було два. Відповідно, я мінус поставлю отут. А тепер не забудьте, що ви домножали на три. Якщо ви домножали на три, вам треба ось тут поділити на три і ось тут поділити на три. Тобто, якщо ви тут поділите на три, буде трійка, а тут мінус сім третіх. Мінус сім третіх і трійка. Де це наша така відповідь? Мінус сім третіх і трійка. Такої відповіді я не бачу. Мабуть, це буде ось тут. Ну, ніби так. Мінус сім третіх і трійка. Не три сьомих, ні, сім третіх, це сто відсотків. Добре, давайте подивимося ще один приклад і так само спробуємо його розв'язати. Ми так само накидаємо ось сюди трієчку. І що в нас виходить? ікс один плюс ікс два буде тринадцять, а ікс один помножити на ікс два буде дванадцять. Тобто, якщо я помножу на трієчку, тут буде дванадцять. Так, тепер ще один такий прийом. Якщо у вас два числа поряд, там тринадцять, дванадцять, добуток і сума, то це обов'язково буде там один. Тобто, якщо в нас дванадцять і тринадцять, то це буде дванадцять та один. Якщо ми додаємо, буде тринадцять. Бачите? Тобто, якщо числа поряд, ви можете не розкладати на три, чотири, шість і два. Це обов'язково буде це саме число і одиниця.
Знаки обидва додатні, додали буде тринадцять. Окей, але ж не забуваємо, що ми множили на трійку, тому тут треба поділити на трійку і тут треба поділити на трійку. Якщо я тут ділю на трійку, буде чотири, чотири і одна третя. Ось наша відповідь. Я думаю, що ви розібралися. Попрактикуйтеся, нічого складного тут немає. Ви знаєте, теорема Вієта економить нам купу часу, а крім того, якщо ви хочете розв'язувати завдання з параметром, без теореми Вієта ніяк. Що ж, чекайте на наступні відео, буде цікаво, будемо готуватися до ен ем те з математики разом.